Вас вітає перша в своєму роді збірна студентів
Тернопільського національного економічного університету.
Національного університету Острозька академія.
Ну, якщо вже на те пішло. <clears throat> Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут, факультет менеджменту і маркетингу.
Команда КВН "Стиляги". Ми розпочинаємо!
Розпочинаємо!
Розпочнемо з доволі звичної ситуації. Хлопець і дівчина вирішують, куди їм піти.
Коханий, коханий, а куди ми сьогодні підемо? В кафе чи в ресторан?
Так, кохана, давай в нашій парі все буде вирішувати мужик, давай? Мужик, куди нам іти?
Коли мати Анни Семенович була вагітною, лікар передбачав трійню. А зараз доволі звична ситуація, отож дивимось і впізнаємо себе. Ой, глянь, як він спинку рівно тримає, глянь.
А як голівоньку гарно тримає.
О, візьми за пальчика, візьми. О, а скажи мама.
Мама!
А давай пару крочків зробимо, давай.
Давай, давай, так, оба.
І один, два.
Один, два, він іде!
Він іде! Алло, таксі, можна машинку до ранети? А наступна мініатюра для тих, хто ще й досі грає ту стару ферму ВКонтакті. Отож, фермер шукає дружину.
Галя! Галя! О, тут. Галя! Ні, не тут теж вона. Галя! Ні, не тут, ну теж ти є. Ні, ну щоб я ще коли картоплю з Редбулом садив, то ні! Пісня про антисанітарію.
Я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь.
А зараз доволі незвична ситуація. День народження в окопі. А у кого сьогодні день народження? У кого, у кого, у кого? А у нього сьогодні день народження. Ну що, ми зараз тебе так за вуха натягаємо, давай. І раз. Ой, як негарно вийшло. Так. А у кого завтра день народження? У кого?
А зараз ми вам розкриємо секрет, чого на Ранеті такі великі черги при вході. Так, давай, заходь. Так, заходь. Так, стій. Скільки років?
18?
Рік народження.
1994.
А зараз який рік?
2012.
Так, 2012 мінус 1994. Так, блін, я ж вчив. Так, у Петрика було 2012 яблук. Так, забрали 1994, так буде 2011, 2010, 2009. Так, так, стій, ти мене збив. Андрій, іди сюди, розбирайся з ним сам.
А понабирали тут по об'явленню. Що таке?
Ну бери.
Що таке?
Оце питай у нього ж.
Скільки років?
18.
А зараз який рік?
2012.
Так, почекай, у мене тут калькулятор є все.
Ну, давай, давай.
18 мінус 2012.
Ага.
Так. Чувак, ти в мінусі?
Так, давай по-дідівськи, давай так. Давай.
Так, в хлопчика було 18 яблук. Йому.
А взагалі ми, студенти, добирались сюди під час великих морозів. Отож ми хочемо показати, як це відбувалося.
Ну що там, що там?
Сушично!
Сошично!
Та, проїхав вже.
Ну що там, що там?
Ну й да!
Ну й но!
Та знов проїхав.
Ну що там, що там?
Так, пане водій, протріть собі самі, дивіться. А взагалі зараз Новий рік, всіх такий настрій відпочинку, не відпочивають лише одні – грабіжники. Так, дивись, значить, Андрюха, оце квартирка, диви, оце бачиш, двері, все хорошо. Хороша квартирка, заробимо багато.
Ні, ну я не знаю. Ну може хтось там є, ну то ж свято.
Чуєш? Зараз перевіримо, дивися.
Ти сиди, сиди, то колядники прийшли.
Тихенько. Бачиш, бачиш, нікого нема. Ще раз перевірю, диви.
Ну давай.
Та що за настирні колядники? Так, зараз тихіше телевізор
Бачиш, давай.
Ну я не знаю.
зроблю.
Давай, давай, не ламайся, давай. Раз, два, три, так.
Щось як.
Добрий вечір тобі,
Привет.
Заходьте!
пане господар. А для наступної мініатюри нам потрібна допомога залу. От я бачу вже Бодя.
Хто-небудь, дівчата, ідемо, ідемо, будь ласка. Ну, допомога, остання мініатюра потрібна, дівчата. Хто хоче бути фотомоделлю?
В Боді з дитинства погано з дівчатами, бачите? Ну, відгукніться хтось!
Ну, хто-небудь, дівчата.
Тетяна Романівна, нам треба допомога.
Давайте ось. Що ніхто взагалі не хоче бути фотомоделлю, дівчата, це ж престижно, це ж взагалі весь світ буде знати про вас. Давай.
Світ не світ, но школа точно.
Ось так. Аплодуємо, аплодуємо!
Добре, Бодя, ти їх проводь, а ми підемо.
Отож представ, що ти сама відома, сама красива супермодель, а я самий крутий фотограф. Отож, зараз я буду тобі говорити, що тобі робити. Покажи мені кицьку, кицьку, покажи, покажи мені кицьку. О, давай ще більше кихтики, кихтики. Оп, зафіксували? Так, покажи мені пристрасть, пристрасть, покажи, прогни спинку, прогни спинку. О, так, зафіксували?
Та Макс в залі.
Бодя, Бодя.
Бодя, чим ти тут займаєшся?
Та от два пальця постав, глянь, що виробляє. Знаєте, а останні слова ми не встигли придумати.
Тому з вами була команда КВН "Стиляги".
Ну, точніше те, що від неї залишилось.
А зараз, от, власне, ми так, надіюсь, розігріли зал. Давайте більше аплодуйте!
Більше, більше оплески!